Тренування пройшло на всі сто, м'язи горять, як після марафону. Е, і тут більшість робить помилку, просто йде додому. А от лікарі кажуть, найкращий момент для гідротерапії одразу після фізичного навантаження. Гаряча вода та гідромасаж зменшують запалення, пришвидшують відновлення і допомагають уникнути м'язового болю наступного ранку. Ваші м'язи скажуть «дякую», а ви не прокинетесь з відчуттям, ніби вас збив автобус. Це як поєднати спортзал з особистим фізіотерапевтом, тільки без білих халатів і лікарняних рахунків. Звісно, можна обійтись душем, але спа-басейн – це зовсім інший рівень. Точковий масаж водяними струменями, комфортна температура і атмосфера, де хочеться залишитися ще на годинку. Якщо тренуєтесь регулярно, зробіть гідротерапію частиною свого режиму. І так, у спагалаксі є все, щоб зробити це реальністю. Звертайтесь і підписуйтесь, ми розповімо ще більше, як зробити спорт не лише ефективним, а й приємним.